Дорогі друзі, всім доброго ранку! Вітаю зі святим недільним днем. Сьогодні у храмах буде читатися євангельська історія, в якій розповідається про двох людей – чоловіка Іаїра, в якого помирала дитина, і жінку, яка хворіла на жіночі хвороби і вже витратила все своє майно на лікування, а їй легше не ставало. Тобто в обох цих випадках у людей була дуже складна ситуація, і по людських мірках ніяких хороших перспектив у них не було. І обоє вони приходять до Христа. Іаїр приходить прямо, як ото кажуть, прямо в лоб, просить Христа допомогти йому, його доньці. А ця жінка підходить потайки, щоб ніхто не побачив і не зрозумів. І обоє вони отримують неймовірне. Про цю історію посилання залишу внизу під відео, щоб ви могли ознайомитися більш детально. Ці люди отримують неймовірне. І висновок такий, що, по-перше, їхня віра, по-друге, те, що вони, бачучи, що не можуть ніяк зарадити ситуації, вони вірять в те, що все ж таки можна допомогти, можна вирішити це питання і звертаються за допомогою до Христа. І от на сьогоднішній день, дорогі друзі, нам може здаватися в певних ситуаціях, коли ми нібито вже нічого не можемо вдіяти, що нібито від нас мало що залежить, але приклад цих людей є нагадуванням того, що у нас є великий потенціал, наша віра. Віра, коли нічого не можна вдіяти, коли здається, що все неможливе, але якраз саме в той момент і саме там приходить Господь. Головне, щоб ми йому вірили і були вірні до кінця. Всім хороших думок, міцної віри і бережімо один одного, тому що Господь нас береже.